Друзі, всім привіт! Зараз ви побачите відео і частину роботи, що ми пропрацювали і зробили, як ми машину передали нашим захисникам. Хочу висловити подяку в першу чергу Сергію Шелудьку, який завжди допомагає своїми підписниками і особисто, і сім'єю. Хочу подякувати фермеру Леоніду Родіоновичу Гелер, іншим фермерам, Юрчику, Саші і остальним е, своїй громаді, яка працює, допомагає, на відміну від інших. Хочу подякувати всім, всім, всім. Дімі Бофар, Андрію, Михайлу, там, всім, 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 мене зрозуміють, родичам, кумам. Хотів би ще попросити, бо цей збір дуже довгий був. Хотів би попросити, щоб ми всі якісь активніші були, бо ситуація у хлопців різна буває. Буває оперативно потрібно все, буває трохи з часу. Ну, якби всі допомагали оперативно хлопцям, то ситуація була б краща у них. Так що всім дякую за допомогу. Будемо далі працювати. Працюю сам, допомагаю, але кожного свій час, як говориться. Напевно, найближчий тиждень-два і мій час прийде. Хто зрозумів, той зрозумів. Так що ще раз дякую всім шаленим, всім небайдужим людям і українцям. Разом ми команда, разом ми сила. На кінець то купили Land Rover Discovery. Жену на С Т О.
Все, з Богом. Поки чекаю хлопців, покажу. Це проїхало, ну, грубо, у нас вісімсот кілометрів.
Такий стан. Міняли тут пружини, амортизатори, масла, фільтра у двигуні, у коробці, у роздатках, мості цьому, все-все-все. А прокладку під е, клапанною кришкою міняли, бо е, ну, масло було таке грязне. <clears throat> Тобто все, все, що ремня міняли, все, що треба було, що фільтра, ну, все-все-все зробили. Ну і зараз чекаємо хлопчиків. Все, нарешті доїхали, передаємо хлопцям це автомобіль, що ми разом зробили.
Дякуємо. Слава Україні! Перемога буде обов'язково за вами. Що всім небайдужим, що допомагають З С У. Слава Україні!
Вам слава. Доброго ранку. Виїхали. Печем. Ще кілометрів шістсот, да?
Да.
<laughs> Всього на всього. Дощ нас зустрів. Ну нічого. Їдемо.